VIP Тернопіль для вас! Поїхали!
Поїхали, друзі! Ну що ж, тепер в залі одні дівчата, а ми точно знаємо, що всі дівчата мріють побачити, що робиться в хлопців перед весіллю на мальчишнику. Правильно? Отож, уявіть собі, мальчишник.
Да!
Давай! Ну, давай, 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 поїхали!
Не, ребят, ну не треба було.
Знімай! Давай! Та все нормально, все нормально, що ти, це твій останній день, дружище.
Ну не треба було.
Давай тазиком, тазиком, давай, рухай, рухаємо тазиком, давай так.
Хлопці, ну це погана прикмета.
Оп, о.
Ну що, пане?
Яка погана?
Ну яка? Наречену до весілля бачити.
Їдемо далі, друзі. Ви знаєте, в нас в Тернополі після 22:00 заборонений продаж алкоголю. Отож, уявіть собі, круглодобовий магазин десь біля віконечка.
Добрий вечір.
Мужчини.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Продайте нам, будь ласка, пива.
Мужчини, після 10-ї ми не продаємо алкоголь.
Ну, продайте нам, будь ласка, пиво. Ну, будь ласка, будь ласка, продайте, будь ласка, пиво.
Чуть-чуть, надо чуть-чуть.
Будь ласка, ми вас дуже просимо.
Але вже вмійте просити.
Чуть-чуть.
Будь ласка.
Добре, добре, я продам вам ваше пиво так, тільки щоб ніхто не знав.
Ага, попалась міліція!
Продала, то продала. Чого ти вічно починаєш?
Ну що я не подала, ну що?
Що з тобою якісь проблеми? Продала, то продала. Йопересте.
Їдемо далі, шановні друзі, а тепер уявіть собі звичайний ранок на воєнній базі в Гуантанамо, США. Капрал!
Сер, так, сер!
Йдіть сюди, капрал!
Сер, так, сер!
Де ви були, капрал?
Я був в туалеті, сер, так, сер!
Що ви там робили, капрал?
Сер, так, сер!
Так, стоп! Я не поняв. Це що таке?
Ну, так це Харлем Шейк, новий напрямок в музиці.
Що? Який новий напрямок? Ви церковний хор! Стали і співаємо.
Многая літа,
Многая літа,
Поїхали далі. Уявіть собі, ситуація в кабінеті Віктора Януковича.
Віктор Федорович, значить, я вважаю, що збільшення податків призведе до покращення економічної ситуації у всій країні.
Що? Микола Янович, ти не ти, коли голодний. На, снікерсни. Краще?
Кріще, кріще, значить, збільшення податків призведе до покращення економічної ситуації.
О!
Дорогі друзі, в кожного мужчини є в житті одне місце, де він хоча б раз мусить побувати. Це воєнкомат. Отож, в воєнкоматі.
Ти ж, сидиш. Ха, начальник! Начальник, що сидиш в воєнкоматі, начальник? Я самий великий начальник цього воєнкомата. Ви всі будете служити осінній призив. Ха! Валерочка, Валера, що, не впізнаєш мене, не впізнаєш?
Іванов?
Ха, я тобі сказав, все зроблю, но служити не буду, а? Я.
Ну і... Або похлопайте, давай. <laughs> Ну що ж, з вами було VIP місто Тернопіль!